В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. На Івано-Франківщині жінка загинула під колесами потяга. На пожежі у Гвіздці виявили тіло чоловіка. У П'ядиках зупинили авто мешканця Гвіздецької громади. Що знайшли? Дивіться далі. Надвірнянський район: у пасажира легковика знайшли гранату. Двоє мешканців Косівщини розповсюджували наркотики. Мешканець Заболотова керував авто на підпитку та намагався відкупитися від поліції. В Івано-Франківську на ринку пограбували продавчиню. На Львівщині в Д Т П загинув коломиянин. Рятувальники відшукали чоловіка, що заблукав у лісі. Піротехніки знищили вибухонебезпечні предмети. двадцять шостого вересня на оперативну лінію сто два надійшло повідомлення про те, що близько дев'ятої години ранку на перегоні Боднарів-Ценжів поблизу села Майдан Івано-Франківського району внаслідок наїзду потяга загинула жінка. На місці працювали слідчі обласної поліції, слідчо-оперативна група Тисменицької поліції та експерти-криміналісти. Як встановили правоохоронці, вісімдесятип'ятирічна мешканка села Майдан внаслідок наїзду пасажирського потяга сполученням Київ-Івано-Франківськ отримала травми, несумісні з життям. Тіло загиблої скерували на судово-медичну експертизу. Вранці двадцять сьомого вересня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селищі Гвіздець Коломийського району. До місця негайно направили вогнеборців сьомої державної пожежно-рятувальної частини Коломиї та рятувальників місцевої пожежної команди Гвіздця. Горів житловий будинок, площа складала двадцять метрів квадратних. Надзвичайники ліквідували пожежу, на місці виявили тіло загиблої особи. Чоловіка шістдесят четвертого року народження. Він господар помешкання. Причина виникнення загоряння встановлюється. За попередньою інформацією, займання сталося через необережне поводження з вогнем під час куріння в ліжку. Під час патрулювання працівники Коломийської поліції виявили в чоловіка речовину білого кольору, зовні схожу на амфетамін. Авто мешканця Гвіздецької територіальної громади правоохоронці зупинили у П'ядиках. При спілкуванні водій поводився дивно та мав ознаки наркотичного сп'яніння. Водію запропонували видати заборонені законом в обігу предмети, на що він відповів, що у нього такі предмети відсутні. Поліцейські провели поверхневу перевірку транспортного засобу та водія. Виявили поліетиленовий пакет з речовиною білого кольору, зовні схожою на наркотичну речовину амфетамін, який знаходився під чохлом його мобільного телефону. Під час несення служби співробітники Надвірнянської поліції для перевірки документів зупинили автомобіль «Нісан Патрол», яким керував мешканець району.
Під час перевірки авто інспектори помітили, що пасажир почав сильно нервувати. Поліцейські вирішили оглянути транспортний засіб. У сумці сорокасемирічного пасажира, мешканця Надвірнянської громади, виявили предмет, схожий на гранату. На місце негайно прибули слідчо-оперативна група та спеціалісти вибухотехнічної служби. В ході першочергових слідчих дій вилучено гранату ер ге де п'ять із запалом до неї. Речовий доказ направили на експертне дослідження. Після проведення експертизи вирішуватиметься питання щодо повідомлення правопорушнику підозри у скоєному злочині. Правоохоронці з'ясовують походження вибухівки. Розпочали досудове розслідування. двадцятидворічного мешканця Надвірнянщини зупинив поліцейський у селі Королівка, що в Коломийському районі. В ході спілкування з чоловіком офіцер громади помітив, як той помітно нервує, та як надалі виявилось, не дарма. При поверхневому огляді у прикарпатця виявили пачку з сигаретами, наповненими психотропною речовиною пі ві пі. Також вилучено два десятки згортків з аналогічною речовиною. Для документування кримінального правопорушення на місце події прибула слідчо-оперативна група. Заборонені речовини співробітники поліції вилучили та направили на проведення необхідних експертиз. Дізнавачі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження. Наразі вирішується питання про повідомлення правопорушнику підозри. В ході досудового розслідування поліцейські з'ясовують також канал надходження заборонених речовин та усіх осіб, що причетні до кримінального правопорушення. Співробітники Косівської поліції встановили, що тридцятип'яти та сорокарічні мешканці Косівщини впродовж двох місяців розповсюджували на території району заборонені речовини. двадцятого вересня поліцейські затримали зловмисників в селищі Кути, коли ті збували чергову дозу. Під час поверхневого огляду в затриманих вилучили гроші, отримані за незаконний збут наркотиків, психотропну речовину амфетамін та наркотичний засіб марихуану. Під час обшуку в одного із фігурантів поліцейські виявили та вилучили наркотичні засоби та психотропні речовини, кошти, фасувальні пакети для наркотиків і пристрій для вживання заборонених речовин, а також електронні ваги і інші речові докази. Окрім того, на земельній ділянці зловмисника знайшли посів рослин коноплі. Вилучене направили на проведення експертних досліджень, обох фігурантів слідчі затримали. двадцять третього вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу господарського комплексу в селищі Битків Пасічнянської громади. До місця негайно виїхали рятувальники одинадцятої та двадцять другої державної пожежно-рятувальної частини Надвірної. Горів господарський комплекс, площа пожежі складала сто двадцять метрів квадратних. Надзвичайники ліквідували пожежу. Завдяки професійним та злагодженим діям вогнеборців врятовано автомобіль і житловий будинок. Постраждалих немає, причина виникнення загоряння встановлюється.
двадцять другого вересня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в Івано-Франківську на вулиці Національної гвардії. До місця негайно направили вогнеборців першої державної пожежно-рятувальної частини Івано-Франківська. Виникло загоряння на горищі двоповерхового будинку. Площа складала вісімдесят метрів квадратних. Надзвичайники ліквідували пожежу, постраждалих немає. Причина виникнення займання встановлюється. Днями під час несення служби на території обслуговування в Заболотові екіпаж сектору реагування патрульної поліції для перевірки документів зупинив «Опель Астра». За кермом перебував тридцятичотирирічний місцевий мешканець. Під час спілкування з водієм поліцейські помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Аби уникнути відповідальності, чоловік запропонував поліцейським хабаря. Правоохоронці попередили його про кримінальну відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди. Однак порушник поклав три тисячі гривень до службового автомобіля. Щоб задокументувати вказане правопорушення, інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу та співробітників Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки ен пе у. Нагадаємо, за надання неправомірної вигоди службовій особі передбачене покарання від двох до чотирьох років позбавлення волі. двадцятого вересня під час несення служби на території обслуговування в селі Старий Косів екіпаж сектору реагування патрульної поліції зупинив тридцятидев'ятирічного водія мотоцикла за порушення правил дорожнього руху. В керманича не було посвідчення водія, а також захисного шолома. Аби патрульні не складали адмінпротоколи і відпустили його, чоловік запропонував поліцейським грошову винагороду. Інспектори відмовилися від хабаря і попередили порушника про неприпустимість такої поведінки, а також про передбачену законодавством кримінальну відповідальність. Незважаючи на попередження про відповідальність за вчинення таких дій, чоловік поклав гроші у сумі дві тисячі сто гривень між сидіннями службового авто. Для документування злочину інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу Косівського відділу поліції та співробітників Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Окрім того, під час поверхневого огляду в прикарпатця правоохоронці виявили предмет, схожий на фінський ніж. Також стало відомо, що на тридцятидев'ятирічного мешканця Косівщини вже неодноразово патрульні складали адмінматеріали як за керування без посвідчення водія, так і за нетверезе водіння. Проте порушник на шлях виправлення не став. Повідомлення до співробітників Івано-Франківського районного управління поліції надійшло від сорокаоднорічної мешканки обласного центру. Жінка, продавчиня ринку, розповіла, що на базарі її пограбував невідомий. З прилавку зникло близько тисячу гривень. Після вчинення злочину зловмисник намагався втекти, однак був затриманий перехожими. У двадцятишестирічного затриманого мешканця Івано-Франківська вилучені кошти потерпілої. Слідчі повідомили фігуранту про підозру, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
Наголошуємо, що на осіб, які вчиняють злочини в умовах воєнного стану, чекає посилена відповідальність і більш суворе покарання. Щодня поліцейські документують нові випадки шахрайств. Довірливі громадяни втрачають десятки, а то й сотні тисяч гривень. А все через власну необачність. Поліцейські вкотре закликають людей не довіряти невідомим особам та нагадують про найбільш розповсюджені шахрайські схеми видурювання коштів у мешканців.
В період воєнного стану на Прикарпатті дійсно збільшилась кількість шахрайств. Серед поширених видів шахрайств, які на даний час є, це є псевдоблагодійність, отримання коштів під псевдоблагодійність, пасажирське перевезення, отримання коштів під незаконний перетин кордону, оренда неіснуючого житла, злам соціальних мереж, що часто буває, потім виплати соціально незахищеним верствам населення. Також є фішинг, це дуже поширений вид шахрайств, також є метод соціальної інженерії, це обзвон осіб. Найпоширеніший є фішинг. Фішинг, він є всюди, його можна цей метод всюди використовувати. Що означає фішинг? Це риболовля. Риболовля ваших даних, а саме риболовля, риболовля інформації. Для цього шахраї часто в месенджерах скидають фішингові посилання, особи переходять за цими посиланнями, вказують свої реквізити. Цей фішинг можна використовувати в будь-яких видах, чи отримання допомоги для Зе Се У, збір коштів для Зе Се У, чи е, отримання соціальної допомоги незахищеним або переселенцям, чи будь-кому. Псевдопродавці кидають ці посилання особам, клієнтам, які хочуть купити. В подальшому особи-клієнти переходять за цими посиланнями, вказують банківські реквізити карток, вказують е, ці ві коди, вказують пін-коди та інші реквізити даних карток. В подальшому з їхніх карток списуються кошти. Шахраї в своїй діяльності взагалі не звертають на увагу на будь-кого, чи це престарілі, чи це молоді, чи це особи, які не знають про таке, що є взагалі інформаційна безпека і безпека в інтернеті. Вони на це не звертають увагу, жертв не вибирають, а користуються шахрайськими діями для того, щоб власне збагатитися. На даний час, період військового стану, щоб не стати жертвою шахраїв, необхідно дотримуватись елементарних правил інформаційної гігієни. А це саме не вказувати реквізити банківських карток будь-де, чи це фішингові посилання, чи це телефонний дзвінок, не переходити за невідомими посиланнями, не перераховувати кошти на невідомі банківські рахунки під будь-яким приводом, чи це продаж товару, чи це благодійна допомога, встановити ліцензійне програмне забезпечення в своїх гаджетах, телефонах чи комп'ютерній техніці, не перераховувати та не скидати свої дані, інформацію, фотографії будь-кому. Також прив'язати свої сім-карти до е, паспортів у пунктах прийому е, обслуговування мобільних операторів. А також в онлайн-банкінгу обов'язково встановити обмеження для того, щоб невідомі особи, коли ви вкажете свої реквізити банківських карток, не змогли у вас зняти гроші. А при знятті коштів вам приходило обов'язково Сповіщення про те, що є втручання у ваш онлайн-банкінг та зняття коштів. Також необхідно захищати правильно свої соціальні мережі, це Instagram чи Facebook, а саме встановлювати двофакторні авторизації, ставити складні паролі, що унеможливлює подальший злам ваших соціальних мереж.
Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять другого вересня на дорозі Львів-Шегині у селі Бартатів Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення між автомобілями Volkswagen Passat під керуванням двадцятисемирічного мешканця одного із сіл Львівського району та Nissan X-Trail, яким керував сорокашестирічний коломиянин. Водій Volkswagen не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з Нісаном. Водій Нісану від отриманих травм помер на місці. Другий водій з тілесними ушкодженнями госпіталізований. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Загиблий коломиянин, волонтер, помічник капелана Юрій Жупанський. Авто, яке потрапило в аварію, мало б вирушити на передову для виконання бойових завдань. Повідомлення до Долинської поліції надійшло від мешканця Вигодської територіальної громади. Чоловік поінформував, що з його будинку викрали електричні інструменти. Сума викраденого близько двадцять тисяч гривень. Співробітники поліції Долини здійснили огляд місця та опрацювали відео з найближчих камер спостереження. Вже за кілька годин правоохоронці встановили особу крадія. Ним виявився тридцятичотирирічний мешканець Долини. Затриманий в минулому судимий за низку майнових злочинів, встановлено, що чоловік вночі пошкодив вхідні двері, після цього проник всередину будинку та викрав звідти майно потерпілого. Затриманий повідомив поліцейським, де сховав електроінструменти, речові докази вилучили та невдовзі повернуть власнику. Фігуранта слідчі затримали. За скоєне йому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. В ході слідства буде перевірятись причетність затриманого до скоєння аналогічних злочинів. Вночі двадцять четвертого вересня поступило повідомлення від мешканця Львова про те, що під час риболовлі на місцевому озері в селі Одаї Тисменицької громади його колега довготривалий час не повертається до місця риболовлі. Чоловік вирушив в бік лісу, ймовірно, там і заблукав. Зв'язок з ним був відсутній, місце перебування особи було невідоме. Туди негайно направили шістнадцять рятувальників, а також дві собаки з Івано-Франківська. Вони знайшли заблукалого чоловіка та вивели з лісу. Його стан задовільний. А двадцять п'ятого вересня до служби порятунку поступило повідомлення від жінки про те, що під час спуску з гори Хом'як в селі Татарів її чоловік відчув погіршення самопочуття та потребує допомоги рятувальників. Щоб допомогти постраждалому, направили п'ять рятувальників з Ворохти. Вони транспортували постраждалого до підніжжя гори, звідти чоловік на власному транспорті направився до місця постійного проживання. Піротехніки Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області знищили два вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. двадцять шостого вересня знищили одну мінометну міну, виявлену на присадибній ділянці в Яремче Надвірнянського району, та один артилерійський снаряд, знайдений на відкритій території в Івано-Франківську.
А фахівці Де Ес Ен Ес нагадують основні правила поведінки під час збирання грибів.
Осінь – традиційна пора тихого полювання в лісах Прикарпаття. Їстівні гриби завжди приваблювали людей. Проте недотримання елементарних правил збирання, зберігання, висушування чи приготування та вживання призводять до тяжких отруєнь. Адже цей дарунок лісу водночас є небезпечним продуктом харчування, який може іноді призвести до смерті. Тому потрібно пам'ятати, що безпечність грибного кошика залежить насамперед від дотримання певних нескладних правил. Збирати і купувати можна тільки ті гриби, про які добре відомо, що вони їстівні. Заборонено збирання грибів поблизу транспортних магістралей, на промислових пустирях, колишніх смітниках. Не порівнюйте зібрані чи придбані гриби з зображенням у різних довідниках. Вони не завжди відповідають дійсності. Тому ще раз перевірте вдома принесені з лісу дари, особливо ті, що назбирали діти. Усі сумнівні викидайте. Найбільш небезпечними серед отруйних грибів є ті, що містять отруту уповільненої дії.
Симптоми отруєння грибами. При отруєнні грибами латентний період складає від двох до двадцяти годин. В цей період людина не відчуває ніяких симптомів, тобто її нічого не турбує. Проявляється дія отруйної речовини раптово. А зокрема, з'являється інтенсивна нудота, проявляється криваве блювання, пронос, інтенсивні болі у животі, судинний колапс, головний біль, втрата свідомості, також судоми. На другий день після вживання отруйних грибів з'являється жовтяниця, збільшується печінка, рівень глюкози у крові падає, організм зневоднюється.
Коли вже біда сталася, неодмінно треба викликати швидку допомогу. Обов'язково необхідно з'ясувати, хто вживав разом з постраждалим гриби, щоб провести профілактичні заходи.
Що робити при перших симптомах отруєння? Звичайно, відразу викликати швидку допомогу. Ні в якому разі не можна людину тримати удома і лікувати вдома. До прибуття лікарів треба промити шлунок, змусьте випити людину, що отруїлася, багато води, потім викликайте блювоту. Необхідно дати ударну дозу сорбентів, одна таблетка активованого вугілля на десять кілограмів ваги або будь-який інший сорбент. Постійно давайте хворому пити якомога більше води. Велика кількість рідини допомагає очистити шлунок, вивести з організму шкідливі токсини. Це особливо актуально при блюванні та діареї.
Краще не дорахуватися кількох грибів у кошику, ніж поставити під загрозу здоров'я, а інколи власне життя чи життя своїх рідних.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.